Збірна України провела перший з двох жовтневих матчів відбору до Євро двадцять двадцять чотири. У номінально домашньому поєдинку, який проходив у чеській Празі, підопічні Сергія Реброва вибороли впевнену перемогу над збірною Північної Македонії із рахунком два нуль. По одному голу на рахунку Георгія Судакова та Олександра Караваєва. Після матчу Сергій Ребров поділився враженнями від гри українців.
Я вважаю, що збірна Македонії з Північною Македонією – це дуже міцна команда. В атаці вони, вони мають дуже гарних гравців, вони сьогодні це продемонстрували. Ця гра була дуже важлива для обох команд, дуже важлива для Північної Македонії та для нас, тому було багато стиків, було багато боротьби, боротьби. Гравці віддали усі емоції, всі сили. Тому, по-перше, зараз ці два дні потрібно відновлюватися, і перед, перед грою з Мальтою ми подивимося, в якому будемо стані.
У паралельному матчі свою перемогу над збірною Мальти святкувала збірна Італії. Завдяки цьому італійці зберегли за собою другу сходинку в таблиці. Наразі в Україні та Італії по десять очок. Проте сквадра Адзурра має гру в запасі. Наступну гру підопічні Сергія Реброва проведуть сімнадцятого жовтня проти збірної Мальти. Водночас наша увага має бути прикута також до паралельної зустрічі, де лідери групи збірна Англії прийматиме на своєму полі Італію, яка є нашим головним конкурентом за вихід на Євро двадцять двадцять чотири. Футболіст донецького «Шахтаря» Олександр Роспутько ймовірно втік до Росії. Інцидент стався ще четвертого жовтня після гри юнацької ліги чемпіонів проти бельгійського Антверпена. Проте прес-служба донецького клубу приховувала цей факт і підтвердила його лише після розголосу. Як стало відомо, дев'ятнадцятирічний хавбек не піднявся на борт літака, на якому гірники мали повернутися до України. Ймовірно, він зняв форму та перевдягнувся у цивільний одяг, щоб залишити аеропорт непоміченим. Також футболіст видалив усі свої записи в соцмережах і перестав відповідати на телефонні дзвінки. Пізніше стало відомо, що Роспутько, який є уродженцем Горлівки Донецької області, перебрався до Росії, де попросив політичного притулку. Подібний інцидент стався у Швеції. Двоє працівників Криворозького Кривбаса не повернулися в Україну після виїзду команди на матчі жіночої ліги чемпіонів. Як повідомляє ютуб-канал ка де ка, мова йде про ес ем ем-фахівця Романа Лопатіна та фотографа Романа Медведєва, які були у складі делегації клубу та зникли за кордоном. Наразі невідомо, чи йде мова саме про втечу. Криворізька команда звернулася з цього приводу до поліції, Міністерства молоді та спорту України, а також до прикордонників. Гравець «Шахтаря» підтримав Палестину. Таджицький вінгер донецького клубу Хусрав Тоїров розмістив на своїй сторінці в Instagram два відео, спрямованих на підтримку Палестини. Зокрема, він поширив у сторіс відео з пропалестинських сторінок. До першої публікації дев'ятнадцятирічний Тоїров додав прапор Палестини та емодзі серця. Другу публікацію він супроводив емодзі, який гірко плаче, а також додав підпис російською мовою. Нагадаю, раніше ізраїльський захисник «Шахтаря» Став Лемкін підтримав свою країну та зазначив, що вона потерпає від однієї з найжахливіших атак в її історії. Він також подякував за солідарність з боку України.
Всесвітня боксерська асоціація W B A остаточно відхилила апеляцію команди Даніеля Дюбуа на результат чемпіонського бою з Олександром Усиком, який відбувся двадцять шостого серпня. Представники британського боксера мали намір домогтися скасування результату поєдинку через дії рефері Луїса Пабона. У п'ятому раунді протистояння він зафіксував удар нижче поясу з боку Дюбуа. Про це йдеться у заяві на офіційному сайті W B A. В організації зазначили, що ретельно вивчили всі надані фото та відео, але не побачили неправомірних дій рефері під час поєдинку. Водночас аналогічних висновків дійшли представники інших боксерських асоціацій, які курирували бій. У W B A особливо наголосили, що рішення щодо визнання того чи іншого удару нелегітимним знаходиться виключно у компетенції рефері бою. Таким чином, результат поєдинку Усик-Дюбуа залишається незмінним. Перемога українця технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Міжнародний олімпійський комітет призупинив членство Олімпійського комітету Росії. Таке рішення було ухвалене у відповідь на рішення О К Р включити до свого складу олімпійські комітети тимчасово окупованих територій України. Як повідомляється на сторінці МОК у Твіттер, рішення Олімпійського комітету Росії включити до свого складу регіональні комітети тимчасово окупованих Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей порушує Олімпійську хартію. На думку представників МОК, воно також порушує територіальну цілісність Національного олімпійського комітету України, визнану Міжнародним олімпійським комітетом. За словами офіційного представника МОК Марка Адамса, виконавчий комітет вирішив дискваліфікувати Олімпійський комітет Росії до подальшого повідомлення. За його словами, усунення передбачає, що О К Р більше не може функціонувати як Національний олімпійський комітет і отримувати фінансування від олімпійського руху. Водночас МОК залишає за собою право ухвалювати рішення щодо участі окремих нейтральних спортсменів з російським паспортом на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого та двадцять шостого років. Європейський футбольний союз УЄФА також змінив своє попереднє рішення щодо допуску до змагань юнацької збірної Росії з футболу. Офіційно це пояснили відсутністю технічного рішення, аби дозволити російським командам грати. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на заяву організації. Нагадаю, після ухвалення скандального рішення допустити юнацьку збірну Росії до участі у юнацькому Євро двадцять двадцять чотири одразу дванадцять з п'ятдесяти п'яти футбольних федерацій відмовились брати участь у турнірі. Бойкот підтримали Англія, Польща, Румунія, Литва, Латвія, Ірландія та інші. Зокрема, Швеція оголосила, що не допускатиме збірну Росії до юнацького чемпіонату Європи серед жінок.